Трагедія сталася на Східному масиві поблизу дитячої поліклініки. Хлопчик віком близько трьох років вибіг на проїжджу частину, де неподалік пішохідного переходу його збив автомобіль марки «Шкода Октавія». Поруч із дитиною батьків не було.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно мала місце така подія з смертельним наслідком, тобто було в Д Т П потерпіла малолітня дитина віком близько трьох років. І працює слідчо-оперативна група, з'ясовує всі обставини скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість, тобто дорожньо-транспортна пригода. Проводиться, кажу, розслідування.
Дитина померла дорогою у лікарню?
Наскільки підтверджують лікарі, що так.
Щодо водія, чи був він у стані алкогольного сп'яніння?
Саме зараз проводиться експертиза на стан алкогольного сп'яніння, кажу, результати будемо мати трошки пізніше, про що, кажу, буде повідомлено.
Як вдалося з'ясувати, водій був тверезий. Більше того, зі слів очевидців аварії, авто їхало на невеликій швидкості.
Водій їхав максимум з швидкістю сорок кілометрів за годину. Він їхав в правій крайній полосі, і він, там ростуть кущі, і він, ну реально він його не міг бачити із-за кущів. Він намагався уникнути аварії, тому що він був в крайній лівій, при ударі він був в крайній лівій полосі.
Кажуть, що він якось протягнув дитину на капоті. Чи правда це?
Е, неправда це, це був удар, по-перше, дитина маленька, він не міг йому вилетіти на капот, тому що це був удар. Водій став фактично зразу за пішохідним переходом, і дитина лежала, ну, буквально там чотири метри від автомобіля, тобто від удару її просто відкинуло.
Також очевидці розповіли, що біля дитини ні на момент аварії, ні після трагедії не було нікого з дорослих. Ба більше, навіть після приїзду швидкої батьків все ще шукали.
Ми після тої жахливої трагедії шукали, кричали, мами не було і близько на бульварі, по алеях, зверху мами абсолютно ніде не було. Люди, які спускалися знизу, також питалися, чи знайшлася мама. Мами не було ніде. Це неправда, що пишуть в інтернеті, що мама вела дитину за руку, дитина вистрибнула на проїжджу частину, що дитині чотири чи п'ять років, що це дів... це все брехня. Це був хлопчик, і кажу, ну максимум до трьох років, на мій погляд. І мами не було нікого, ні мами, ні тата, ні будь-кого не було.
Поліцейські вилучили відео з камер спостережень, де чітко видно, як саме відбулася ця жахлива аварія. З етичних міркувань ці кадри ми показувати не будемо.